Якщо ви хочете легке та смачне основне блюдо, то немає нічого кращого, ніж запечене філе лосося із спагетті. Для приготування нам знадобиться 3 шматочки філе лосося, сіль, приправа до риби, спагетті твердих сортів та вершкове масло. Спочатку я добре просолюю кожен шматок філе з обох сторін.
Best beware. And though deep down I know I might be headed.
Далі додаю до нашої риби улюблені спеції, рівномірно їх розподіляю на всі шматки і даю лососю постояти декілька хвилин. Дечку я гарно застилаю фольгою та викладаю на неї шматочки нашої риби. Перед запіканням поливаю філе лимонним соком та відправляю запікатися при температурі 200 градусів 20-25 хвилин. Поки наша риба запікається, я приготую спагетті. Тут все по стандарту. Доводжу до кипіння воду, опускаю у неї спагетті, додаю сіль та залишаю варитися на маленькому вогні хвилин 10. За цей час я декілька разів помішую, аби спагетті рівномірно проварилися. Після зливаю воду та додаю лише вершкове масло. Такий варіант спагетті мені найкраще смакує із запеченим лососем. Виймаю нашу рибку і йду смакувати, і ви також обов'язково спробуйте. Це легко, просто, а головне дуже смачно.